Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом смачної сирної випічки з варенням та родзинками. Мені подобається даний рецепт за свою простоту. Звичайні продукти, трохи зусиль і смачна домашня випічка на столі. Приступаємо. В глибоку миску відправляємо одне яйце, шістдесят грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, щіпку солі, сто п'ятдесят грамів сиру, бажано пожирніше, і три столові ложки рослинної олії. Всі продукти пробиваємо за допомогою блендера до однорідного стану. Далі частинами просіємо сто сімдесят грамів борошна, додаємо одну чайну ложку розпушувача, замішуємо гладеньке і м'яке тісто. Розкачуємо тісто в пласт товщиною приблизно два-три міліметри і змащуємо його варення. У мене варення із смородини. Можна використовувати будь-яке варення. Зверху посипаємо родзинками п'ятдесят грамів, можна також посипати горіхами. Згортаємо в рулет, шов защипуємо. Далі рулет розрізаємо вздовж на дві частини, не доходячи до краю. Скручуємо так, як я показую на відео. Бажано, щоб зрізи залишалися зверху, так плетінка буде виглядати ще красивіше. Перекладаємо плетінку у форму, застелену папером для випічки. Розмір моєї форми двадцять на одинадцять сантиметрів. Зверху викладаємо двадцять грамів вершкового масла. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Якщо плетінка швидко рум'яниться, то її потрібно прикрити фольгою. Обов'язково спробуйте приготувати таку сирну плетінку, так як готувати її дуже просто і швидко. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і поділитися рецептом з друзями. Бажаю всім смачного!